Всім привіт! Сьогодні покажу, як я встановив гідроусилитель руля на трактор Т-25. Встановлював його ще 3 роки тому. Ну, відео я вам по установці не покажу, так як розібрав я трактор 23 лютого 2022 року, 24 лютого прокинувся вранці від вибухів ракет, і знімати мене тоді натхнення відпало зразу. Так що вибачайте, покажу, як є, розповім нюанси, з якими я був зіткнувся при установці. Так, почнемо з того, що я не рекомендую купувати готові комплекти, так як є на магазинах. Вже є готові комплекти, продають, я його не рекомендую купувати. Рекомендую купити я все по окремості, тобто купити окремо рульовий циліндр, купити дозатор, а вже потім під свій розмір вже виготовляти шланги або купувати в магазині вже під свій розмір, так як в комплектах шланги зазвичай довгі, потім вони отут терчать, ну воно нікудишнє, воно вам це не потрібно. Ну, саме перше, це розпочнемо з самого рульового циліндра. Я рекомендую ставити, ну, купувати циліндр, в якому різьба, різьба. Тобто з двох сторін на циліндрі знаходиться різьба. Чому такий, а не ось такий, як на фото? Цьому, що на фото, як ви бачили, з двох сторін вуха. Чому я рекомендую брати різьба-різьба? Тому що цей можна відрегулювати по вашій длині. А цей, де вухо-вухо, тобто він як є, ви його поставите. І потім може бути так, що в одну сторону буде повертати трактор більше, ніж в іншу. Цей же він по різьбі відрегулювали, тобто виставили з самого початку колеса рівно, потім поміряли шток, визначили, де його серединка, вдвинули ну, посереднє значення, потім різьбами отрегулювали, так, щоб наконечник в сошку свободно заходив. Тоді буде поворот що вправо, що вліво одинаковий. Так, діаметр штока даного циліндра не фокусує, 25. Гільза 60. Його більше ніж достатньо. Він прокатався у мене 3 роки, ніяких нюансів по ньому немає. Так що його хватає тут з головою. Наступний нюанс, з яким я зіткнувся, це виявився він короткий. Тобто, ось, бачите, я вже отут доварував у моєму випадку 3 гайки. Ну, загальною длиною 10, так ось, 10 сантиметрів. Я тоді цього не знав. На магазинах, як коли будете купувати циліндр наконечники, в них є трубки з різьбою, яку ви будете доварувати. Так як я не знав, тому я вийшов з положення, доварив отаких 3 гайки. Так що, щоб ви знали, коли будете купувати, хай вам дадуть оцю трубочку з різьбою. Так, стосовно самого кронштейна. Тут він також під рульовий наконечник, так як і тут. Тут права різьба, тут на наконечнику ліва різьба, так щоб ви знали. Кронштейн. Ну, виробник, я так поняв, робить ці кронштейни, щоб їх встановлювати, як вам показати, тобто з цієї сторони, звідси, де лонжерон. Ну, різьба сама в лонжероні, болти закручуються звідси, від коробки до мотора. Якщо його ставити з цієї сторони, він буде прикручуватись ось тільки цією гайкою. Тут, де нижній болт, ви гайки не поставите. Тому я його поставив звідси. Тобто з цієї сторони. Ну, вам тут я не покажу, тут не залізу. От де болти, да? Щоб його поставити звідси, прийшлося його підрізати. От я відрізав от від нього ось таку частинку, так як він тут не ставав. Ось. А сюди він стає, ну, буде прикручуватись тільки на одну гайку. Так, з цим розібрали. Потім приварюється ось тут болт до рами. Ось як ви бачите, да, болт. Ставиться ще одна гайка потім звідси. Ну і звідси вже тоді зажимається. Не бійтеся варити. Хтось скаже, а послабив лонжерон. Ні. Ось тут він ніколи не лопає лонжерон. Лонжерон може лопнути від подушки і до переднього моста, ось цій частині. Тут він ніколи не лопне, так що можете варити його спокійно, так як його ось тримає мотор. Тут не лонжерон мотор тримає, а мотор тримає лонжерон.
Потім, як ви це все поставите, вже міряєте, які вам потрібно шланги. Ось як в мене стоїть. Бачив, люди ставлять сюди шланги з Г-образними отакими під 90 градусів наконечниками. Воно тут такі потім петлі терчать, блядь, можна корову сюди повішати. Я робив ось через банджо болт. Шланги акуратно, нікому не мішають, закріплені. Заходять акуратно вже в сам дозатор. Дозатор установлений сотка. Більшого сюди не потрібно. 160 сюди не катить. Сотка саме чудово тут працює. Установлений, от в мене збереглася коробка. Ось такий дозатор фірми МЗ. Ну, ще кажуть, що він МЗ Болгарія, але ну, хлопці, Китай Китаєм, коротше. Ну, працює, я вам скажу. Також стосовно рульових колонок. Ну, продають, бачу, в комплектах рульову колонку з цим коробом під насос дозатор. Ну, на мою думку, її немає смисла купувати, так як на ній там і цінник, дай Боже. А можна переробити свою рідну Т-25 колонку. На YouTube є, я зустрічав достатньо відео, як саме переробляти. А якщо вже купувати, то купувати колонку таку, як в мене. Ось в даному випадку в мене стоїть вже регулюємо рульова колонка. Це колонка від трактора Т-16. Тобто вона регулюється ось по висоті, так як вам потрібно. Ось вище, нижче. Тобто поставили, відкинули при посадці, висадки з кабіни, ну, вилазити, залазити, я маю на увазі, вона не мішає, складається, як ви бачите, під саме лобове вікно. Тому якщо вже викидати гроші на рульову колонку, то вже краще знайти ось такий варіант складної, переробити тільки нижнє кріплення та й все. Чому я поставив таку, де я взяв натхнення, да, як можете сказати, на цю колонку? Так як хто не знав, в мене є ще один трактор Т-16 88-го року випуску, і на ньому ось стоїть вже заводський дозатор. Тобто з заводу він тут стоїть. І я звідси і взяв цю ідею установити регулюємо рульову колонку.
Для початку я хотів на розборки купити повністю рульову колонку разом із заводським дозатором. Так як, <laughs> на мою думку, цей дозатор взагалі безсмертний. Так як я вам нагадаю, трактор 88-го року, він працює тут ще до сих пір, а працює по кольору ви можете побачити на отработки. Ну, на розборках, що я міг знайти, це лише повністю комплекти, то з трубками, рульовий циліндр, ну, повністю весь комплект продавався. Ну, мені цей комплект був ні для чого, я шукав лише саму рульову колонку. Ну і випадково на OLX я натрапив на рульову колонку Т-16, уже перероблену для установки в трактор Т-25. Продавав її чоловік, який зробив був спочатку для себе, але потім вирішив продати. Ну, з його слів, він зробив собі, ну, знайшов з комбайна, переробив, а цю продавав. Ну, я вирішив її купити, так як вона вже там було перероблене, під дозатор, все. Вже вирішив, вже поставлю вже китайський цей дозатор. Але установивши її в трактор, я зрозумів, чому її той чоловік продав. Так як вона ось в такому положенні і вище вона не піднімалася. Тому її той чоловік з нею погрався і її продав. А для того, щоб вона відкидалася до лобового вікна, мені її прийшлося чуть-чуть підрізати. Ось був відрізаний ось такий кусочок, ось звідси. Так як при складанні, ось тут, ось як ви можете бачити, вона ось тако вже впиралося і все, воно далі не відкидалося. А я зробив, щоб фіксатор заходив аж ось за цей зуб. Ось так. О. Як ви бачите. Да? Тобто ось було тут відпилено стільки. Тобто ось я його приклав, бачите, наскільки воно сюди впиралося і не зафіксувалося за той зуб. Я його звідси впиляв, і воно почало сюди заходити. Але якщо у вас фінанси обмежені, ви можете з легкістю переробити свою рідну колонку і не купувати оту магазинну, яка просто йде пряма труба, яка нічим не відрізняється від заводської Т-25. Коли будете купувати насос-дозатор, можете придбати отаку шліцеву втулку, яку ви з'єднаєте зі своїм рідним валом. Також є в продажі вже з корпусами з подшипником такий шліцевий валік. Ну, в даному випадку у мене такий і стоїть там внизу коло дозатора. Зараз я вставлю вам фото.
Ось, придбавши такий валік, ви зможете переробити свою рідну колоночку. На YouTube я зустрічав, я коли то теж переробляв, я багато цих відео дивився. Так що я зустрічав таке відео, де чоловік показує подетально, як переробити свою рідну колонку під дозатор. Вам залишиться там виварити корпус сам під сам дозатор. А кому важко самому зробити отой корпус під дозатор, є покупні іменно під сам дозатор цей кріплення і під рідну Т-25 колонку. Зараз я вам фото вставлю, як воно виглядає. Все ж буде дешевше, як купувати от іменно повністю всю рульову колонку. Купивши той корпус і валік переробити, і залишиться ваша рідна Т-25 колонка. По підключенню. Підключено воно все у мене від одного НШ насоса. Тобто підключений насос-дозатор і від нього підключений і розподільник. Стоїть вже в мене, я як зразу купував насос-дозатор, я зразу купив 16-й НШ. Запітка йде в мене через 32 шланги. А в комплектах, я бачу, продають ну, на 24-х, тому не варто купувати тих комплектів. Як я казав, шланги будете купувати окремо. В даному випадку у мене стоїть 32-й шланг. Ось він йде. Вам так вже не... О, як вам показати? Заходить з насоса, заходить в дозатор. З дозатора виходить також 32-й шланг. Ось він йде назад. І заходить у мене сюдою. Ось і заходить ось в розподільник. Ось він, 32-й шланг. І там, звідси не видно, і слів вже з розподільника в гідробак. Є в продажі додатковий привід під ще один окремий насос вже для рульового, а один на гідравліку, щоб працював. Ну, хто цікавився цим, то і знає, скільки він коштує. Блін, як з золота зроблений, такі цінники вже на них. Також є, ставлять ось тут привод від ремінця. Ну, я не рекомендую сюди ставити, так як при вивороті руля в крайнє положення нагрузка на цей насос така йде, що аж мотор ну, глохне. То ви представте, що буде тут з цим ремінцем. Це і лишні тут, блін, шланги, тобто воно ні для чого.
Все шикарно працює і від одного насоса. Хто б там що не казав, що, допустим, при підйомі навісного там руль блокується, ні, нічого подібного. У мене от воно вже працює на даній схемі від одного насоса вже 3 роки, як я казав. Тобто я доїжджаю до краю поля, я одночасно піднімаю навісне, будь то культиватор, граблі там, чи косілка, ну, з чим працюю. Тобто піднімаю і одночасно я розвертаюся. Тобто воно різниці немає. Я не відчуваю, що там щось десь руль закусує чи не піднімає. Ні, все працює просто ідеально. Також будьте уважні, на самому дозаторі різьби йдуть дюймові, не метричні. Тому, коли будете купувати дозатор, купуйте зразу до них штуцера, так як обичні гідравлічні туди не підходять. Я коли робив під 32-й шланг, відрізав частину того штуцера і вже вварував 32-й. Як ця схема буде працювати на 24-х шлангах, я не скажу, так як я відразу переробив на 32-й. І так як розказують менеджера, там ще клапан потоку якийсь ставлять від Т-40, нічого подібного тут не треба. Просто з насоса в насос-дозатор, від насос-дозатора в розподільник, з розподільника в гідробак зброс. Все, більше тут нічого не треба. Також стосовно переносу розподільника. Мене там один чоловік запитував, як і що. Так, ну, почнемо з того, що ось йде у нього подача. Це вже з насос-дозатора заходить. Ось йде з нього слів. І гідропари на навіску, і виведена ще одна гідропара. Ось стоїть ще одна гідропара на муфтах, ну, для якогось навісного обладнання, ну, для будь-чого. Тобто були викинуті вже всі трубки, які йшли по коробці, тобто їх вже там немає, вже всюди йдуть шланги. Це, я вважаю, і удобно, ну, зручніше, коли, ну, допустим, треба лізти десь до коробки, шланг легше десь відсунути в сторону, чи відкрутити, виняти його, ніж з тими трубками. Це тільки треба день погратися, щоб відкрутити трубки, щоб до чогось там добратися. Так ще друге, чому я його вирішив сюди перенести, так як хто володіє трактором Т-25, знають, що рычаги знаходяться в нас аж ось тут.
А і коли прицепляєш прицеп чи, ну, інше навісне обладнання, коли ти дивишся назад у вікно на сіргу, рукою до рычага вже не дістаєш. Тобто подивився, що треба вище, нагнувся, підняв. Скільки підняв, незрозуміло. Знов подивився. Перенісши його сюди, тобто я впираюся щось спиною повністю в сідушку, я достаю руками до рычагів. Також в роботі в мене постійно одна рука на рульові, друга рука в мене на рычагах. Доїжджаєш до краю гоні, підняв, опустив, собі постійно рука ось тут працює на рычагах. Ще можна тут зробити підлокітник, ще буде зручно. Тобто ти достаєш до них з легкістю. Ще одне, чому я його переніс сюди, це ремонт даного розподільника. Тобто, або клапан десь засіло, попало якесь сміття, треба його прочистити, зняти, чи десь потекли ось тут ці резинки. Коли він стоїть отам, це, ну, цілий день його треба звідти знімати і назад його потім туди ставити. Тут же ж взагалі його не треба звідси відкручувати. До клапана доступ є, резинки поміняти доступ є. І що я вам скажу, відколи він стоїть отут, він падло сухий і ржавий. Коли він там, він вічно тече. Чому це так, я не розумію. Для його переносу я випадково побачив в магазині. Наборчик такий продавався, тобто входило в набор оцих два рычага. Я їх не робив сам, це були з цього набору. Також в набор входили, по-моєму, штуцера. І сюди ось цей прямий фланець, так як в Т-25 він виведений в бік. Тому хто буде робити, сюди треба пряменький, щоб йшов зброс. Під шланги, ось там я зробив отвір. Там було два отвора отаких під, ну, колись воно на пічку йшли трубки. Я їх там вирізав, поставив таку резинку. Тут, щоб шланги не перетиралися, і всі вони заходять ось сюди. Ось стоїть він ось на такій висоті. Може, хто буде собі переробляти. Ну, висота в мене така, чесно скажу, получилась випадково, так як один отвір у мене вже в крилі був. Я наживив на болтик на той один отвір. Подивився, в принципі, мені висота підходила, просверлив ще два. І так він получився на такій висоті. Можна його навіть і нижче опустити. І тоді рычаги зробити сюди рівніші, ось так. Ще буде удобніше ось тут рукою діставати. Ну, це вже кому як.
Тут ручник проходить, тобто він тут нічому не мішає. Ось таким чином він установлений. Прикручується він ось тут з-під крила. Можете бачити, на три болта. Тут трошки, бачите, як попав. Я підставив ось таку шайбу. В принципі, воно 3 роки проїздило, нікуди не ділося. Держиться всього на трьох болтах. Четвертий тут, я вважаю, взагалі можна і на двох його було. Нікуди він не дінеться, не втіче від трактора. Як я й казав, бачите, бідний аж поржавів. Це за 3 роки він в нього ні капля не вилилась. А коли він стояв отам, це просто жесть, він тече постійно. Так звідси виходять шланги, я їх взяв в опльотку. Ось так вони туди всі йдуть. Все акуратно. Ось таким чином. Ось так стоять ці рычаги. Кому треба, дивіться, встановлюйте. Набагато зручніше. Також ось недавно зробив ящичка з такого під інструменти, там якісь ключі, молотки, там в ремні з крилом може сісти пасажир також. Такий вмісткий. Окремо відео я не став знімати, так як там нема про що. Ось так стоїть. Сідушка в мене зміщена ось в цю сторону, попід рычаги. І якраз він тут хорошо так вмістився. Так як буває, на поле треба їхати удвох, тепер удобно є куди пасажирові сісти. Що ж, будемо завершувати дане відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, я щось десь пропустив, тому задавайте свої запитання в коментарях. Будемо з радістю вам відповідати. Що ж, на все добре всім. Пока-пока.